Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні завітала в магазин «Аврора», щоб показати вам акційні пропозиції з 26 січня по 1 лютого включно. Бажаю вам приємного перегляду. Набір форм для випікання силіконові міні 3 штуки. Ціна 18 гривень, знижка 18%. Затискач для пакетів пластиковий вуса 29 гривень. Набір шпателів кулінарних пластикових фігурних 3 штуки. Ціна зараз зі знижкою 29 гривень. Така рукавиця-прихватка кухонна силіконова з принтом. Непогана якість. Ціна 99 гривень. Набір кондитерський Алмо, мішечок, насадки 7 штук за 44 гривні. Набір кондитерський Алмо, мішочок насадки 7 штук, ціна 77 гривень. Ось такий контейнер для зберігання лимону пластиковий 29 гривень. Набір приладдя кухонного Алмо, пензлик плюс лопатка, ціна 29 гривень. Пензлик кулінарний, силіконовий, дерев'яна ручка 49 гривень. І ось такий набір кухонного приладдя на планшетці 2 штуки 39 гривень. Дуже гарна ложка для спагетті, силіконова і дерев'яна ручка, ціна 49 гривень. Ємність для сипучих скляна Люмінарк 84 гривні на 500 мл і на 1 літр ціна 99. Кастрюля емальована з кришкою, декорована гарбуз 2 літра, ціна 249 гривень. Такі скатертини 150 на 150 см коштують зараз 69 гривень. Рожевий і колір такий персик. Турка для приготування кави металева з ручкою 350 мл, ціна 119 гривень. Кастрюля з кришкою густо 18 см, 2,4 літри, ціна 339 гривень. На 3,6 літрів ціна 379 гривень. Овочечистка металева 3 в одному з кришкою 55 гривень. Відкривачка для пляшок 29 гривень. Тут різні фігурки, морозиво, фрукти. Виделка столова нержавіюча сталь вінтаж 29 гривень. Ложка чайна 22 гривні. І ложка столова з нержавіючої сталі, все в одному дизайні 29 гривень. Ось такий ніж кухонний універсальний, металевий Алмо 39 гривень. Контейнер харчовий пластиковий з герметичною кришкою. Різні кольори 39 гривень, об'єм 1 літр. Об'єм 1,8 літрів.
Прямокутний 55 гривень. Також в Аврорі акція на набір боксів 550 літрів, 930 і 2 літра. Ціна 77 гривень. Контейнер для зберігання продуктів пластиковий 54 гривні. Рушник махровий. Різні кольори, така непогана якість. 40 на 70 сантиметрів, ціна 99 гривень. Контейнер для зберігання 54 гривні. Чохол для одягу прозорий 29 гривень на блискавці. Келих для вина скляний Олександр 325 мл об'єм 33 гривні. Топка скляна прозора на 60 мл 11 гривень. Склянка висока Уніглас Поп 245 мл, ціна 18 гривень. Келих для вина скляний в асортименті, дуже гарний, 119 гривень. Чашка скляна мажура димна 400 мл об'єм 54. Чашка скляна мажура димна XL, ціна 64 гривні. Ось дуже гарний стакан скляний високий, ребристий, золотий, 29 гривень за одну штуку. Стакан скляний високий льодовик 39 гривень. Келих для пива скляний прозорий в тубусі 500 мл, різні написи по 99 гривень. Тарілка супова Люмінарк біла 39 гривень. Салатник ось такий за 44 гривні. Тарілочка десертна лаванда 19 см в діаметрі, коштує зараз 39 гривень. Ось такий великий салатник, скляний люмінарк, білий, 18 см в діаметрі, ціна 77 гривень. Така лампа світлодіодна Євросвітло 7 Вт, ціна 29 гривень. Або лампа світлодіодна 12 Вт, 44. Клей водостійкий універсальний 100 мл 55 гривень. 40 мл за 24 гривні. Колготки жіночі 40 ден, кольори різні в асортименті і розміри також до 5XL, ціна 44 гривні. Білий, чорний колір. Колготки утеплені, мікрофібра, чорні 100 ден. Теж розміри до 5XL. Можете подивитися об'єм стегон, зараз щось відсвічує, і зріст.
Ціна 77 гривень. Тут четвірка, п'ятірка, трійка. Ну, є розміри ще, можна щось вибрати. Шкарпетки чоловічі, махрові з принтом 39 гривень. Ну, є і по 44 гривні, і ось такі тоненькі по 17 гривень. Це чоловічі. Жіночі шкарпетки демисезонні 23, 25 розмір, 27 гривень. Це жіночі, безшовні, однотонні в асортименті 59 гривень. Ось така вішалка для сушки білизни прямокутна з прищіпками 29 гривень, різні кольори. Пастки для кольору бруду для прання 12 штук 95 гривень. Серветки для оновлення чорного кольору 10 штук в упаковці 159. Набір серветок з віскози 365 вигода, 10 штук в упаковці 39 гривень. Набір губок Піноефект у пачці 5 штук плюс 1 в подарунок 19 гривень. Набір губок Фрекенбок 4 плюс 1 штука у пачці 27 гривень. Ось такі пакети для сортувальні для паперу. Тут 60 літрів 20 штук в рулоні 24 гривні. Відбілювач для тканин кисневий універсальний 900 грамів 82 гривні. Порошок пральний для ручного прання. Ціна 27 гривень. Порошок Гала для машинки автомат 37 гривень 300 грамів. Порошок для прання ручного 300 грамів Tide 43 гривні. І Tide для автоматичного прання 41 гривня. Засіб для чищення кухні антижир з гранатом. Ціна 61 гривня. Засіб для миття кухні Еліо Лайм 5 в одному з розпилювачем 51 гривня. Засіб для чищення плит, духовок, печей, гриля 500 мл 62 гривні. Для миття посуду Лавара 1 літр 62 гривні. Рідина для миття посуду Галакс 480 мл різні аромати 44 гривні. І засіб Супервош 7 в одному лимон яблуко 35 гривень за 500 мл. Ставана Експрес з ароматом лаванди 750 мл 55 гривень. Балон змінний 260 мл. Аромати різні, жасмін, лаванда 59 гривень. Такий засіб для миття холодильників 500 мл 62 гривні. Для килимків, м'яких меблів 500 грамів 62. Відбілювач для тканин кисневих Міс Хелен 1 кг 119. Мішочок кондитерський багаторазовий 30 см 19 гривень. Вермишель рисова швидкого приготування, курка 9 гривень. Вермішель Мівіна зі смаженим м'ясом 13 гривень за 60 грамів. Розчинна сублімована Якобс Кронат Голд 75 грамів 134 гривні. Напій какао розчинний Nesquik Stick 10 гривень. Така смачна шоколадка з кокосовою стружкою, звичайна молочна по 32 гривні 75 грамів. Гумка жувальна 60 грамів, смаки різні по 49 гривень. Шоколад молочний Рів'єро з різними смаками по 109 гривень 230 грамів. Ось такі смачні цукерки, волинські солодощі 250 грамів 99 гривень. Цукерки желейні Ямі-Гамі 25 гривень. Тут декілька видів смаків. Ось така пастила з грушею 32 грами в упаковці 29 гривень. Набір цукерок шоколадних праліне 74 гривні. Набір цукерок подарунковий «Розкажи про любов» 100 грамів 62 гривні. Олія оливкова 250 мл, Помас 134 гривні за 250 грамів. Приправа до моркви по-корейськи з перцем чилі 25 грамів 6 гривень. Рушники паперові 150 листів білі 24 гривні. Серветки паперові одношарові білі 180 штук 33 гривні. Серветки вологі Смайл 12 гривень за 15 штук. Серветки вологі для чищення взуття 15 штук в упаковці 9 гривень. Папір туалетний вологий з клапаном 50 штук 39 гривень. Серветки вологі для інтимної гігієни 20 штук 18 гривень. Серветки вологі дитячі Сафі Мікс 60 штук в упаковці з екстрактом алоя 16 гривень. Серветки вологі з клапаном Black White 69 гривень. Мило рідке Шик дегтярне 300 грамів 34 гривні. Крем-мило рідке Мілті 520 мл. Кокос і мигдаль 34 гривні 520 мл. Мило рідке шалений карамболь об'єм 450 мл 29 гривень. Ось таке крем-мило рідке Шик з дозатором 500 мл 49 гривень. Мило рідке Дойпак, бюджетна ціна 19 гривень. Гель для душу 300 мл 15 гривень. Гель для душу Б'янка 1 літр 99 гривень у двох варіантах. Скраб для тіла Dolce Vero, малинова панакота тірамісу 59 гривень 250 грамів. Ось така губка для тіла банна. Гарна знижка 43%, всього 8 гривень. Бальзам-кондиціонер для волосся 200 мл 77 гривень.
Шампунь 88 гривень, міцелярний 400 мл. Можна взяти шампунь і кондиціонер, такий набір однієї фірми. Бальзам тонуючий, перлинно-попелястий, 49 гривень. Ось такий шампунь безсульфатний 250 мл, 69 гривень. Рушники паперові зелені 160 листів 24 гривні. Але мені якість не сподобалась, лучше купувати білі, тому що ці красять руки і поверхню. Рушники паперові 130 листів двохшарові 37 гривень. Масочки для обличчя з різними екстрактами 25 мл, ну, на один раз 19 гривень. І по 22 гривні ось така масочка. Сиворотка для шкіри обличчя з вітамінами 49 гривень. Крем для обличчя з алоє 88 гривень. Одеколон чоловічий 180 мл. Ціна 64 гривні. Набір станків жіночих 4 змінних леза 77 гривень. Набір бритв для гоління одноразові 3 штуки 19. Набір станків для гоління чоловіч 4 змінних леза плюс бритва 77 гривень. Щітка зубна Продент 34 гривні, середня жорсткість. Набір бритв для гоління одноразові. Ой, це не то. Поклали. Ось вони. Набір бритв для гоління одноразові 5 штук. Ціна 29 гривень. І ось такий синій варіант, це, напевно, для чоловіків теж 29 гривень. Ополіскувач для порожнини рота 500 мл з м'ятою. Ціна 39 гривень, 20% знижка.